Третій рік поетичний марафон «Нескорені» дає можливість заявити про себе криворіжцям, які словом можуть передати події і емоції нашого непростого часу.
Це теж такий захід, який насамперед зараз болить кожному і проникає у саму душу, саме серце. Адже багато хто свою біль або свою радість викладає саме у віршах або в прозі, викладає на бумагу, скажімо так. І нема де людям ці свої надбання представити. Тому виникла така ідея, вже 3 роки тому виникла, і вона з кожним роком все більш розвивається.
Поетичний марафон проходить у 4 етапи. Учасники подавали заявки, представляли свої твори на офлайн-прослуховуванні. Члени журі відібрали 15 фіналістів, авторів творів, які продовжують свій шлях у нескорених, у тому числі на телеекранах.
Поетичний марафон «Нескорені» – це вже традиція для телеканалу «Рудана». Це дуже приємна традиція і дуже почесна місія, адже третій етап – це саме відтворення поезії візуально на екрані через соціальні мережі. Потім для нас це дуже відповідально, дуже щемно. Сьогодні серце нашої країни б'ється у ритмі боротьби, іноді у ритмі туги, хвилювання за наших воїнів, радість за їхні перемоги. Тому кожне слово – це меседж.
За ідеєю організаторів читають вірші фіналістів відомі у місті люди. Кожен із читців відчув відповідальну місію – передати думки та емоції твору.
Я вважаю, щоб прочитати вірша, треба його вивчити, вдуматися, дійсно, ну, уявити, що хотів автор цим сказати, прожити цим життям.
Твори учасників марафону розподілені на 3 категорії: «З Україною в серці», «Моя мала батьківщина» та «Україна у війні». Теми близькі кожному, тож рядки авторів відгукуються всім учасникам проекту.
Цей твір, він близький до мене, близький до моїх переживань. І я розумію, що багато дітей також переживають такі емоції і такі страшні ситуації в наш час. Я намагалася правильно підібрати темпоритм, підібрати інтонацію, щоб цей твір був якомога більш правдивий емоційно.
Я мрію побачити ранок, я хочу відчути сонечко, я хочу з підвалу на ганок почути мамину донечку. Я мрію купатися в морі лазурному із дельфінами. Я мрію під куполом цирку жонглювати 6 апельсинами. Я мрію виграти в брата спірну дистанцію спритності. Боже, прожени супостата, пошли усім нам непохитності.
Відчув на собі, не знаю, як це назвати, тягу цього Я читав і відчував, що з батьком все більше не обіймався, не знаю, син, донька.
Після того, як студійна камера вимикалась, читці, учасники марафону, відзначали свою вдячність авторам віршів.
Хочу висловити слова захоплення людиною, яка так просто і чуйно в своєму вірші виклала нашу любов, нашу схвильованість, нашу <clears throat> відношення до нашої батьківщини. І мені особисто було дуже легко, того що прості слова, але такі душевні, такі чуйні.
Я дуже рада, що я маю честь бути залученою до цього проєкту. Дуже близька українська література, поезія, тим паче криворізька. Завжди підтримую проекти, які направлені на зміцнення і утвердження україномовного середовища на Криворіжжі.
Найближчим етапом поетичного марафону буде нагородження фіналістів. За результатами трьох сезонів буде випущена збірка віршів усіх переможців нескорених. Карина Крикун, Андрій Славний, Максим Пономарьов, Олег Каплій. Постфактум.